Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Ми зараз в Трускавці. Йдемо на центральну площу. Свято продовжується сьогодні. День Святого Миколая, 6 грудня. І зараз 4 година вже після обіду. Вже скоро вечір. Дуже швидко зараз темніє. І зараз на центральній площі, на сцені святкують свято Святого Миколая. Там буде зараз Святий Миколай, будуть роздавати дітям подарунки. Також працює хатинка Святого Миколая. Вже чуємо, лунає музика. На сцені виступають діти. Будуть і колядувати, будуть співати. І буде Святий Миколай, так що буде цікаво, друзі. Всіх запрошую з собою на цікаву подорож. Трускавці завжди цікаво. 1 числа, 1 грудня було відкриття різдвяної ялинки, ярмарки і хатинки Святого Миколая. Було дуже цікаво, був дуже падав гарний сніг. Він ще не розтанув. Кожний день морози. Сьогодні було аж мінус 10 зранку. Також в обід сьогодні був Павло Зібров, вже на каналі є відео.
Я думаю, чи я маю співати, чи вже буду.
То заходьте, дивіться, друзі. Бачимо, оглядове колесо працює вже сьогодні. Вже в Трускавці трошки більше людей приїхало. Так що, друзі, всім приємного перегляду. Йдемо до центральної сцени.
Така краса лише на Україні, співучі рідні, милі єдині, і де б ви не були, в якій країні, вертайтеся до рідної святині.
Біленько та пухнасто летів сніжок вночі і все накрив, повсюди гарно, чисто і сріблясто. Та це ж зимова казка і багато див.
Раз я взувся в чобітки, одягнувся в кожушину, сам запрігся в саночки і поїхав по ялинку. Ледве я зрубати встиг, ледве став ялинку брати, а на мене зайчик плих, став ялинку віднімати. Я сюди, а він туди.
А у нашому дворі є ялиночка святкова, на ялиночці вгорі горить зірочка червона і багато ще прикрас. Лісова красуня має і на свято новорічне всіх до себе закликає. Ну, швидше веселіш, всі гуртом малята, поспішайте до ялинки починати свято. Ну, швидше веселіш, всі гуртом малята, поспішайте до ялинки починати свято. Біля нашої ялинки затанцюємо танок, заспіваєм пісню дзвінко, хай лунає до зірок. Ось така у нас зима, на сніжок вона багата і красуня лісова, всіх звала вона на свято.
А ми гріємо ручки і трішки стрибаємо.
За вікном летять сніжинки, Миколай спішить до нас, прикрашаємо ялинки, настає різдвяний час, коли мрії оживають, коли в казку вірять всі, вогники яскраво сяють, закликають кожний дім і всі разом. Святий, святий Миколай, ти до нас прийди, прийди. Святий, святий Миколай, подарунки принеси. Святий, святий Миколай, ти до нас прийди, прийди. Святий, святий Миколай, подарунки принеси. Гріємося, гріємося. Ми чекаємо на тебе цілий довгий, довгий рік. Нам з тобою так весело, ти приносиш радість, сміх. Просимо тебе ласкаво, не забудь, не оминай своїх діточок українських і святами привітай всі разом. Святий, святий Миколай, ти до нас прийди, прийди. Святий, святий Миколай, подарунки принеси. Святий, святий Миколай, ти до нас прийди, прийди. Святий, святий Миколай, подарунки принеси. Подарунки принеси. А він обов'язково до нас сьогодні завітає, тому очікуємо на Святого Миколая. Діти, за мною.
Зараз ми до свята взимку, тра-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Прикрашаємо ялинку, тра-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Зараз ми до свята взимку, тра-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Печемо ми частування, тра-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Всій родині пригощання, тра-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Печемо ми частування, тра-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Всій родині пригощання, тра-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. На подвір'ї сніг біліє, тра-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Час пригадувати мрії, тра-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. По вулиці засніжені, де прийде зима, цілий день дзензелень, дзвоники дзвенять, ялинкові ліхтарі казково мерехтять. Гей, цілий день дзензелень, дірі-дон-ді-ді, зірка сяє, лунає цей різдвяний дзвін. Микола йде, радість нам несе, вітер сніговий, димар гуде, зичимо усім, дорослим і малим, у цю чарівну світлу ніч знайти свій теплий дім. Цілий день дзензелень, дзвоники дзвенять, ялинкові ліхтарі казково мерехтять. Гей, цілий день дзензелень, дірі-дон-ді-ді, зірка сяє, лунає цей різдвяний дзвін. Подарунків ніг, ласощі та сміх, щастя і добро вистачить на всіх. Дивіться у вікні, дерева крижані, за новий рік летить до нас на білому коні. Цілий день дзензелень, дзвоники дзвенять, ялинкові ліхтарі казково мерехтять. Гей, цілий день дзензелень, дірі-дон-ді-ді, зірка сяє, лунає цей різдвяний дзвін. Цілий день дзензелень, дзвоники дзвенять.
З далеких небесних просторів та приніс благословення від Бога. Ваша
Ось таким прекрасним складом, такими прекрасними діточками. Дякуємо, що Миколай не забув про Трускавець, адже Трускавець – це місто краси, здоров'я і, звісно, нашого милосердя, бо ми донатимо для ЗСУ. Оплески нашим Збройним силам України! З великою приємністю запрошую до вітального слова голову Трускавецької громади пана Андрія Кульчинського. Андрій Іванович, будь ласка, запрошуємо вас до нас, до такої великої, чудової родини. І звіряток, і дитяток, і ангеляток.
Між такими дітьми кожен би хотів на моєму місці стояти, правда?
Правда? Ну, я теж.
Такі гарні діти всі наші усміхаються. Тобто я так зрозумів, що вам всім Миколай приніс сьогодні подарунки. Я думаю, що ви так посміхаєтеся всі. Певно, всі дуже були чемні. Мені теж різочку приніс. Слухайте, ну насправді, бо я сьогодні дуже на багатьох заходах був, дитячих, різних, і всюди супроводжуються, власне, отакі позитивні емоції. І воно так ніби перший раз в цьому році, і взагалі перший раз ми зустрічаємо Миколая 6 грудня, але воно зразу так стало рідним. Діти на 13 днів швидше отримали подарунки, всі задоволені. Свято вдалося, зима, мороз, ну що ж може бути краще? Нам не вистачає тільки миру. Сьогодні воно так органічно, що і свято Збройних сил України, і ми всіх причетних до цього, вчора був День волонтера, всіх наших воїнів, членів сім'ї вітаємо з цим святом. Насправді, без них цього свята сьогодні тут у Трускавці і по всій Україні просто б не було ніякого Миколая. Тому, знаєте, навіть якщо це і різочку приніс Миколай, але це наша українська рідна різочка, хай вона завжди в нас буде, в нас в Україні, бо ми того варті. Ще раз всіх вітаю із святом. Свято Миколая.
Дякую, Андрій Іванович, залишайтеся на сцені. Але знаєте, що Андрій Іванович каже, вчора був День волонтера. От якби День волонтера було ще сьогодні, то у нас би було три в одному. Бо було б День Збройних сил України, День волонтера і День Святого Миколая. Ну що ж.
Ой, хто, хто Миколая любить, ой, хто, хто Миколаю служить, тому Святий Миколай, на всякий час помагай, Миколаю.
Трускавець. Оплески нашим діточкам. Вони молодці, вони найкращі. Вони сьогодні запалюють оцю таку новорічну ялинку в нашому Трускавці.
Миколай, молися за нами, благаєм тебе зі сльозами, ми тя будем вихваляти, ім'я Твоє величати, Миколаю. Ми тя будем величати, ім'я Твоє прославляти, Миколаю.
Ой, хто, хто
Миколая любить, ой, хто, хто Миколаю служить, тому святий Миколай на всякий час помагай, Миколаю.
Тато, ти бачила, що всім дітям давали цукерки?
А де баба?
Нехай святий Миколай принесе нам в нашу Україну, принесе мир в нашу Україну, злагоду, здоров'я в кожній родині, затишок в ваших сім'ях, ну і, звісно, перемоги! Слава Україні! Слава нації! Бог є Україна! Дякуємо вам за те, що ви сьогодні разом з нами в таку морозну погоду. Слава Богу, не дуже мокро, але морозну, гарну, святкову погоду. Були з нами і зустрічали Миколая. Дякуємо діткам, дякуємо всім. Сьогодні з нами були діти Доброгостівської музичної школи, ваші оплески!
Тож, друзі, відбулося гарне святкування Дня Святого Миколая.
Чудове свято. З нами сьогодні була Трускавецька школа мистецтв. Оплески! Ну і, звісно, Народний дім міста Трускавця і наш Андрій Богданович, наша Трускавецька міська рада, яка підтримала сьогоднішній наш захід, і відділ культури Трускавецької міської ради.
Свята продовжуються, ще буде не одне свято на цій площі, на цій сцені. Ще будуть колядки.
Дякуємо вам!
Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео.
Гарного вам святкування, мирного святкування, добрих, мирних ночей, без тривог.
Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете долучитися до підтримки каналу, до розвитку. В описі під відео є всі потрібні посилання. Друзі, всім гарного вечора, мирного неба і до зустрічі в наступних відео.
Ти хто, Дід Мороз? Ні, я Миколай.